Вітаю! Мене звати Задісенцев Олексій Михайлович. Я вчитель онлайн-школи «Альтернатива». Сьогодні ми розпочинаємо вивчати новий та цікавий курс «Історія та географія міжнародних змагань серед футбольних збірних». Цей курс ми розпочинаємо вивчати біля пам'ятника Валерію Лобановському, найвизначнішому українському тренеру. Під час вивчення нашого курсу ми познайомимось з Копа Америка та інші континентальні змагання. Сьогодні на уроці ми з'ясуємо, як і коли з'явилась така гра, як футбол, а також історію та географію чемпіонатів світу з футболу 1930-х-1978 років. З'ясуємо, де і коли з'явилась така гра, як футбол. До середини 19 століття існувало декілька ігор з м'ячем. В одній ігри грали руками, а в інші – ногами. Беззаперечно, батьківщиною футболу є Англія. Саме там з'явився перший футбольний клуб. Це відбулось у 1857 році. Цей футбольний клуб мав назву «Шеффілд». В кінці 1850-х років в Англії з'явилось ще декілька футбольних клубів. Однак була проблема уніфікувати правила. Перші правила футболу з'явились 8 грудня 1863 року. Саме цей день вважається днем народження футболу. Перший міжнародний матч відбувся у 1872 році між збірними Англії та Шотландії. Тут варто зазначити, що Англія, Шотландія, Північна Ірландія та Уельс – це окремі регіони Великої Британії. Однак кожен цей регіон має власну асоціацію і має власну збірну. Тому можна вважати цей матч міжнародним.
В 1904 році була створена Міжнародна організація футболу FIFA, а на початку ХХ століття футбол було внесено до Олімпійських ігор. На початку ХХ століття футбол активно розвивався. Збільшувалась кількість футбольних клубів, збільшувалась кількість футбольних збірних. Тож на початок ХХ століття виникла потреба у новому, найбільшому футбольному змаганні, який не буде обмежуватись тільки Олімпійськими іграми. Так виникла ідея створення чемпіонату світу з футболу, або, як його ще називають, мундіалю. Перший чемпіонат світу відбувся в 1930 році в Уругваї. Чому саме в Уругваї? Тому що в 1924 і 1928 роках футбольна збірна Уругваю стала переможцем Олімпійських ігор з футболу. Також в 1930 році Уругвай святкував сторіччя з року незалежності. Уругвай знаходиться на півдні Південної Америки. Він межує з Аргентиною та Бразилією. І він знаходиться досить далеко від країн Європи та Північної Америки. Варто зазначити, що на початок 1930-х років рівень розвитку транспортної інфраструктури у світі був невисокий. Авіасполучення тільки починало розвиватись, а морські перевезення були досить довготривалими. Саме тому не всі учасники, які змогли пройти кваліфікацію на чемпіонат світу, змогли доїхати до Уругваю. Наприклад, це стосується Шотландії. Змагання складались з групового етапу та плей-офф, тобто ігор на вибування. У фіналі чемпіонату світу 1934 року збірна Італії перемогла збірну Чехословаччини з рахунком 2-1 і стала першою європейською командою, яка виграла чемпіонат світу з футболу. Наступний чемпіонат світу з футболу відбувся в 1938 році у Франції. У фіналі збірна Італії перемогла збірну Угорщини з рахунком 4-2 і стала першою збірною, яка виграла чемпіонат світу з футболу двічі поспіль. У 1942 році чемпіонат світу з футболу не відбувся, бо була Друга світова війна. В 1946 році знову чемпіонат світу з футболу не відбувся, бо було відновлення після Другої світової війни. І було, скажімо так, справа не до футболу. Були сильно зруйновані європейські країни.
Наступний чемпіонат світу з футболу відбувся в 1950 році. Він відбувся у Бразилії. Було змінено формат чемпіонату світу з футболу. Він відбувався у два групових етапи. У другому груповому етапі грали переможці груп першого групового етапу. Формально цей чемпіонат світу не мав фіналу. Однак у вирішальному матчі третього туру групового етапу збірна Уругваю на стадіоні Маракана у Ріо-де-Жанейро переграла збірну Бразилії з рахунком 2-1 та стала чемпіоном світу з футболу вдруге. До речі, у нас сьогодні просто неймовірна злива. Це тропічний дощ. Таке явище досить часто зустрічається та спостерігається у Бразилії. Наступний чемпіонат світу з футболу відбувся у 1954 році у Швейцарії. Варто зазначити, що в 1950 році країни-агресори Другої світової війни, перш за все Німеччина, Італія та Японія, були позбавлені права грати на чемпіонаті світу з футболу. А в 1954-му це правило вже скасували. На цьому чемпіонаті світу з футболу дебютувала Федеративна Республіка Німеччина. І не просто дебютувала, а й перемогла у цих змаганнях. У фіналі німці здолали збірну Угорщини з рахунком 3-2, хоча по ходу матчу поступались з рахунком 0-2. У 1958 році чемпіонат світу з футболу відбувся у Швеції. У фіналі зустрілись збірні Бразилії та Швеції. Бразильці перемогли з рахунком 5-2. І досі цей фінал залишається найбільш результативним. У складі Бразилії дебютували такі зірки, як Пеле та Гаррінча. Є достатньо цікавий факт про Гаррінча. В нього була вроджена вада. За різними даними, одна нога була довша на іншу від 4 до 8 сантиметрів. Однак це не заважало футболісту грати в футбол. У фіналі чемпіонату світу 1962 року збірна Бразилії перемогла збірну Чехословаччини з рахунком 3-1 та вдруге стала чемпіоном світу з футболу. На жаль, Пеле травмувався у другому матчі і більшу частину турніру не приймав участі у змаганнях. 1966 рік. Англія. Чемпіонат світу.
Вперше чемпіонат світу з футболу відбувся в Україні, яка достатньо сильно постраждала від наслідків Другої світової війни. У фіналі зустрілись збірні Англії та Федеративної Республіки Німеччини. Основний час матчу закінчився з рахунком 2-2. А от на початку першого екстратайму англійці забили у ворота німців третій м'яч. М'яч був досить скандальним. М'яч потрапив у поперечину, потім залетів за лінію воріт та вискочив в поле. Це був дуже динамічний епізод. І рішення про зарахування голу приймав боковий арбітр, радянський арбітр Тофік Бахрамов. Це рішення він приймав, звісно ж, під тиском трибун. Однак рішення було правильним. Лише нещодавно за допомогою комп'ютерної графіки було доведено правильність цього рішення і факт голу. Згодом англійці забили ще один гол, перемогли з загальним рахунком 4-2 і вперше стали чемпіонами світу з футболу. Наступний чемпіонат світу з футболу відбувся в 1970 році в Мексиці. Мексика стала першою країною поза Південною Америкою та Європою, де відбувся чемпіонат світу. В Мексиці природні умови є досить специфічними. Більшість частини території країни, саме там, де знаходяться найбільші міста, знаходяться на високогірному плато, де абсолютні висоти складають 2-3 тисячі метрів. А в таких умовах займатися фізичними навантаженнями досить важко, тому що повітря розріджене. У фіналі збірна Бразилії перемогла збірну Італії з рахунком 4-1 та втретє стала чемпіоном світу з футболу. Пеле став першим футболістом, який виграв чемпіонат світу з футболу тричі. У 1974 році чемпіонат світу з футболу відбувся у Федеративній Республіці Німеччина та Західному Берліні. Тут варто зазначити, що Західний Берлін був оточений Німецькою Демократичною Республікою. Однак це не викликало ніяких перешкод для проведення чемпіонату світу. У фіналі збірна Федеративної Республіки Німеччина перемогла збірну Нідерландів з рахунком 2-1. В 1978 році чемпіонат світу з футболу відбувся в Аргентині. У фіналі збірна Аргентини перемогла збірну Нідерландів 3-1 та вперше стала чемпіоном світу з футболу.
Впродовж 1930-1978 років відбулось 11 чемпіонатів світу з футболу. 5 разів перемагали господарі турніру. Таким чином, сьогодні на уроці ми познайомились з історією та географією чемпіонатів світу з футболу 1930-1978 років. На цьому все. До побачення!